Мене звуть Юля. Я двічі переселенка. З 14-го року ми переїхали з Донецька. Зараз ми вже другий раз переселенці. Тепер ми живемо в Івано-Франківську. Тато наш наразі в лавах ЗСУ. Також мій рідний брат теж воює. І з початку активної фази вони зібралися і пішли в тероборону. І я вважала, що велика війна буде, а він казав, та ну ні, це безглуздя, навіщо, куди і щоб що? Він не вірив. Ніхто не казав, вони самі все зрозуміли, куди він іде. Я просто пам'ятаю, що коли ти прощаєшся з людиною і не знаєш, чи зайде він ще в ці двері. Старша, ну, скажімо так, її <laughs> русофобія виросла в рази. Менший дуже тривожиться. А що, як тато поляже? Ну, ми з ним промовляємо, я кажу, що все буде добре, нам допомагають, наші воїни мужні. Він останнім часом чекає, коли йому виповниться 18 років, щоб піти з татом в тероборону. Якщо раніше він хотів бути поліцейським, то зараз він хоче бути військовим, як виросте. Де беру? Діти, волонтери, наші воїни, їхні вчинки. Наші хлопці знаходяться і дівчата знаходяться в пеклі, а якщо я буду сидіти вдома, намотувати соплі на кулак, я не можу собі того дозволити. Особисте моє пекло в тому, що ми з ним офіційно не розписані. Я розумію, що коли він мені каже, що я пропаду зі зв'язку, то я розумію, ну, в мене починається от моє особисте пекло. Я не знаю, як діяти потім. 2 тижні, як на мене, чи 10 днів. Там завмирає час, ну, для мене, я не можу сказати. Я навіть не... Це життя від дзвоника до дзвоника, від повідомлення, що я пропаду зі зв'язку, я вийшов. Ну, і це дуже важко. Я тоді починаю смикати всіх знайомих <laughs> волонтерів і казати, ви не знаєте там нікого, <laughs> як можна провірити, живий, що з ним, де він і як він. І я маю надію, що він не знає про це. <laughs> Лють є лють. Я не ношу її всередині. Я ношу її як повітряну кульку, але вона в вигляді шарової молнії. Ну, я мрію повернення додому всіх хлопців наших і дівчат, всіх наших захисників, по можливості цілими і неушкодженими. Я мрію, щоб у нашого тата, який все життя щось відбудовує, щось, созідає. Я мрію, щоб він нарешті насолоджувався плодами своєї роботи, своїх дій, будинком. Ну, не знаю. <laughs> Я не знаю. Не думаю, напевно. Я знаю, що то моя земля, ну, дарувати комусь неправильно, так, але я розумію, що там середа, ну, оточення, там ще працювати і працювати з людьми. Ні, немає. Я просто хочу, щоб він вмер. Хай вдобряє нашу землю.